Отже, вертаємось до сироваток з вітаміном С. Походила я по інтернету, спеціально заходила на сайти, які не є мерікейськими. Як бачите, вітамін С в косметиці трапляється в різних формах. І оцей перший варіант – це і є та чиста L-аскорбінова кислота, яка є найбільш активною. А останній варіант – це є жиророзчинний варіант, який найглибше в шкірі проникає. L-аскорбінова кислота є найбільш активною, найбільш дієвою, але й вона водночас є найбільш хімічно нестабільною. І щоб її, так би мовити, огородити від взаємодії з окисниками, які її можуть оточувати, косметичним компаніям потрібно використовувати різні технологічні процеси, щоб її стабілізувати і помістити в мікрокапсули, наприклад. Ось які умови пропонуються для того, щоб стабілізувати чисту аскорбінову кислоту. І всі ці умови виконані при виготовленні сироватки з вітаміном С плюс Е від Mary Kay. Тепер повертаюся до тієї недорогої сироватки від Garnier, яку придбала моя сестра з вітаміном С. І що я бачу? Перше, це те, що пляшечка з піпеточкою, тобто кожен раз, як буде відкриватися, да, використовуватись вона, туди буде заходити повітря і, по ідеї, реагувати з вітаміном С. Але ви знаєте, цьому продукту можна це простити. Чому? Тому що чистого вітаміну С у ньому немає, а є його похідна. Тому якби миттєвого ефекту від цієї сироватки очікувати не варто. Але це не означає, що вона не буде працювати взагалі, вона працюватиме, просто дія буде пролонгованою. І нашому організму треба буде витратити час, трохи енергії, трохи матеріальних ресурсів для того, щоб перевести оцю форму вітаміну С в її активну форму. А тепер показую вам склад сироватки з вітаміном С і Е від Mary Kay. І ми бачимо, що там є чистий вітамін С, що там є жиророзчинна похідна, яка глибоко проникає, а також є вітамін С в складі фруктового екстракту, тобто природна похідна. До речі, якщо погуглити і не вводити взагалі ніяку назву фірми, а просто написати сироватка з вітаміном С плюс Е, то перше, що вам випаде, це якраз сироватка від Mary Kay. Це означає, що цей запит є найбільш поширеним. Ну, а тепер давайте по картинкам взагалі пошукаємо в гуглі, подивимось, чи вдасться нам знайти хоч яку-небудь сироватку з чистим вітаміном С і вітаміном Е, і щоб ще пляшечка була затемнена і з дозатором, таким помпою.
Ось знайшла першу. Давайте поглянемо її ціну. Як бачите, ціна не дешева. І це нормально, тому що компанії будь-якій для виготовлення такого продукту потрібно витратити енергетичні і матеріальні ресурси. Ну що, пошукаємо іще, може, іще щось знайдемо. Ось, знайшла. Ця вже дешевша, але все одно не 3 копійки, да? В доларах вимірюється ціна. Ну, ви зрозуміли, що взагалі на ринку не дуже то й легко знайти сироватку з вітаміном С, яка би була високоактивна і щоб вона ще й коштувала маленькі гроші. Так не буває.